Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, 30 червня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Ізмаїл, Йосиф, Кирило, Мануїл, Микита, Никифор. Талісманом людини, народженої 30 червня, є турмалін. Цей мінерал був відомий ще лікарям стародавнього Риму та Візантії. Здавна вірили, що турмалін здатний створити навколо свого власника захисне поле. 30 червня в церковному календарі День пам'яті мучеників Мануїла, Савела та Ісмаїла. Цього дня не позичайте гроші і не віддавайте нічого цінного з оселі. Не можна лаятись або сваритися. Не варто нехтувати своєю безпекою та виходити з дому. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Ввечері на небі веселка до гарної погоди. До 9 ранку латаття з води не підняло листя, буде негода. На траві зранку немає роси, скоро піде дощ. Захід сонця жовтий, золотистий, але не червоний. Наступний день буде теплим та ясним. 30 червня часто сильний вітер. Здавна ця дата вважалася вдалою для збирання молодої картоплі і пересаджування томатів. У лісах починає з'являтися багато змій, тому не варто ходити у високій траві. 30 червня вшановується пам'ять священномучеників Мануїла і Ісмаїла. У минулі часи говорили, на Мануїла сонце застоюється або ж уповільнюється в зеніті. Цю народну прикмету підтверджують дані астрономів. Дійсно, до цього часу Земля знижує швидкість руху навколо сонця. На нічному небі у цей час можна побачити блискавиці. Наші пращури у цей день прислуховувались до дерев. Якщо сосна дзвенить, а дуб стогне, бурі не оминути. За останні 130 років 30 червня максимальна температура повітря складала 31,5 градусів Цельсія у 1999 році. Мінімальна ж складала 7,5 градусів за Цельсієм у 1962 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 4 годині 32 хвилини, а зайде за горизонт о 21 годині 11 хвилин. Це був народний календар.
Який сьогодні день в Україні та світі? 30 червня в Україні та світі святкують Всесвітній день соціальних мереж. Соціальними мережами називаються особливі онлайн-платформи, де можна ділитися своїми думками, ідеями та інформацією з іншими людьми. Завдяки соціальним мережам ми завжди перебуваємо на зв'язку з близькими людьми, можемо спілкуватися з ними. Окреме свято було створене 2010 року за ініціативи однієї з медіакомпаній у США. Також 30 червня Міжнародний день астероїда. Дату ухвалила Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй як відповідь на звернення Асоціації дослідників космосу. Цікаво, що тоді до групи ініціаторів створення окремого свята увійшов навіть гітарист групи Queen Брайан Мейн, який є також і видатним астрофізиком. Головною метою Міжнародного дня астероїда є привернення уваги до цих космічних тіл, які постійно несуть загрозу людству, а також заходи, покликані вберегти наше майбутнє від глобальної катастрофи. А ще 30 червня Міжнародний день парламентаризму. Він був затверджений резолюцією Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Головна мета цього дня полягає в тому, щоб підвищити грамотність людей у питаннях роботи вищого законодавчого органу, його можливостей і завдань. Новини. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. 30 червня, Придеснянське, Мезин з 10 до 15. Російські війська вчергове обстріляли прикордоння Чернігівщини. Станом на 9 ранку 27 червня російські війська вчергове обстріляли прикордонні території Чернігівської та Сумської областей. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Чернігівська область. Орієнтовно о 1-й годині ночі зафіксовано 3 приходи, ймовірно, з міномету 120 мм в районі населеного пункту Заріччя. Орієнтовно о 2-й годині ночі зафіксовано 3 приходи, ймовірно, з міномету 120 мм в районі населеного пункту Тимоновичі. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Інформацію взято із сайту Челайн.
З 19 червня Україна повертається до довоєнних правил спадкування. Кабінет міністрів України 28 лютого 2022 року після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну постановою Кабінету міністрів України номер 164 деякі питання нотаріату в умовах воєнного стану встановив, що перебіг строку для прийняття спадщини або відмови від її прийняття зупиняється на час дії воєнного стану, але не більше ніж на 4 місяці. 19 червня 2023 року набрала чинності інша постанова Кабінету міністрів України про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України щодо нотаріату, державної реєстрації та функціонування державних електронних інформаційних ресурсів в умовах воєнного стану від 9 травня 2023 року номер 469, яка скасовує одне з положень постанови Кабміну від 28 лютого 2022 року. Відтак, починаючи з 19 червня 2023-го, строки прийняття спадщини в Україні повертаються до довоєнних норм, а отже всі питання, пов'язані зі спадщиною, варто вирішувати протягом 6 місяців. Інформаційно. Спадкування – це перехід прав і обов'язків від фізичної особи, яка померла спадковця, до інших осіб-спадкоємців, може здійснюватись за законом або за заповітом. Відповідно до статті 1268 та статті 1270 Цивільного кодексу України, спадкоємець за заповітом чи законом має право прийняти спадщину або не прийняти її. Окрім того, статтею 1224 даного кодексу визначено перелік осіб, які не мають права на спадкування. Заповітом є особисте розпорядження фізичної особи на випадок своєї смерті. Право на спадкування за заповітом мають особи, які у ньому визначені спадкодавцем. Спадкоємцем може бути громадянин, юридична особа, а також держава. Оскільки заповідач має право скласти заповіт щодо усієї спадщини або її частини, то та частина спадщини, що не охоплена заповітом, спадкується спадкоємцями за законом на загальних підставах. Слід зазначити, що до числа цих спадкоємців входять також спадкоємці за законом, яким інша частина спадщини була передана за заповітом. За відсутності заповіту, визнання його недійсним, неприйняття спадщини або відмови від її прийняття спадкоємцями за заповітом, а також у разі неохоплення заповітом усієї спадщини, спадкоємці мають право спадкування права та обов'язки за законом в порядку черговості, яка визначена статтями 1261, 1265 Цивільного кодексу України.
Пріоритетним правом успадкування за відсутності заповіту володіють спадкоємці першої черги, якими є найближчі родичі заповідача – чоловік, дружина, діти, батьки. Кожен із цих спадкоємців має право на рівну частку в майні спадкодавця за умови підтвердження факту родинних відносин відповідними документами. У разі неможливості подання таких документів факт родинних відносин встановлюється у судовому порядку. Якщо ж спадкоємці першої черги відсутні, право спадкоємства переходить до другої черги. Отже, у разі відсутності спадкоємців попередньої черги, усунення їх від права на спадкування, неприйняття їми спадщини або відмова від її прийняття, крім випадків, коли спадкоємцями укладено договір про зміну черговості права на спадкування, наступна черга спадкоємців за законом одержує право на спадкування. Друга черга – рідні брати й сестри, баба та дід. Третя – дядько й тітка спадкоємця. Особи, які проживали разом зі спадкоємцем протягом останніх 5 років та спільно провадили господарство, є спадкоємцями четвертої черги. До п'ятої черги спадкоємців відносяться утриманці спадкоємця, які не були членами його сім'ї, а також інші родичі до шостого ступеня споріднення. Для підтвердження або відмови від спадщини встановлено строк 6 місяців, який починається з часу відкриття спадщини. Слід зазначити, що спадщина відкривається внаслідок смерті особи або оголошення її померлою, а часом відкриття спадщини є день смерті особи або день, з якого вона оголошується померлою, відповідно до частини 1 та 2 статті 12.20 Цивільного кодексу України. Спадкоємець, який постійно проживав разом із спадкодавцем на час відкриття спадщини, вважається таким, що прийняв спадщину, якщо протягом 6 місяців строку він не заявив про відмову від неї. Незалежно від часу прийняття спадщини, вона належить спадкоємцеві з часу відкриття спадщини. Якщо протягом 6-місячного строку спадкоємець, який постійно проживав разом зі спадкодавцем, на час відкриття спадщини не заявив про відмову від неї, він вважається таким, що прийняв спадщину. Незалежно від часу прийняття спадщини, вона належить спадкоємцеві з часу відкриття спадщини. Проте частина 3 статті 1268 Цивільного кодексу України вимагає наявність фактичного проживання спадкоємця разом зі спадкодавцем на час відкриття спадщини, а не лише реєстрацію місця проживання за адресою спадкодавця. У разі, якщо спадкоємець з поважних причин пропустив строк для прийняття спадщини, судом може бути встановлено додатковий строк для подання ним заяви про прийняття спадщини. Також спадкоємець, який пропустив строк Для прийняття спадщини може подати заяву про прийняття спадщини до нотаріальної контори за місцем відкриття спадщини за наявності письмової згоди від інших спадкоємців, які вже її прийняли. Заява про прийняття або про відмову від прийняття спадщини подається нотаріусу, а по закінченню шестимісячного терміну з дня смерті спадкодавця видається свідоцтво про право на спадщину. Нагадуємо, що правову допомогу можна отримати, звернувшись до Коропського бюро правової допомоги з 9 до 18 години з понеділка по п'ятницю за адресою: селище Короп, вулиця Успенська, 2, телефон 046 56 2 12 62, код міста 046 56, номер 2 12 62. Єдиний телефонний номер системи безоплатної правової допомоги 0800 213 10, 0800 213 10. Інформацію надано Менським місцевим центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги. На Чернігівщині 80 учнів склали НМТ на 200 балів. 80 учнів закладів освіти Чернігівської області підтвердили високий рівень знань та набрали 200 балів з різних предметів національного мультипредметного тесту 2023. З української мови 24, з математики 36, з історії України 3, з біології 4, з хімії 1, з англійської мови 12. Про це повідомив голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус на своїй сторінці у Фейсбук. Вітаю випускників та дякую вчителям. З 11 до 24 липня додаткова сесія національного мультипредметного тесту. У ній зможуть взяти участь ті, хто з різних причин не з'явився на першу. Йдеться у повідомленні. Інформацію взято із сайту Челайн. Сьогодні з вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 14:00. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.